Всім привіт! Я навчаюся в обласному Криворізькому музичному коледжі на третьому курсі естради.
Привіт, я Марія. Я студентка Криворізького музичного коледжу. Навчаюся на спеціальності естрадний інструменталіст та естрадне фортепіано. Я студентка третього курсу музичного коледжу відділу фортепіано.
Привіт! Я Орлова Діана. Я випускниця Криворізької дванадцятої музичної школи, де я вперше полюбила музику та зробила свої перші кроки на цьому шляху. Зараз я навчаюся у Львівському державному музичному ліцеї імені Соломії Крушельницької. Мені дуже подобається тут навчатися, тому що тут багато різних подій, концертів, зустрічей з майстрами. Я також ходжу до філармонії та оперного театру на концерти, де звідти беру <laughs> з тих концертів натхнення далі творити. І щиро хочу подякувати своїй Криворізькій дванадцятій музичній школі за те, що, що дала мені любов до музики, що мені дуже подобається цей шлях і що дала міцний фундамент в музиці, з яким я йду далі.
Я, Васін Андрій, випускник музичної школи номер дванадцять торік по класу народних інструментів, викладач Марина Вікторівна Явсюкова. Я студент Криворізького музичного фахового коледжу.
Доброго дня усім! Мене звати Аліна, та я закінчила музичну школу номер дванадцять на класі фортепіано у Наталії Миколаївни. І зараз навчаюся на університеті, який називається Київський столичний університет імені Грінченка у Києві. Зараз на третьому курсі ми розбираємо те, що я розбирала на сольфеджіо у восьмому класі. Наскільки ця школа дала мені багаж знань, яку велику базу вона мені дала. Тому школа номер дванадцять для мене була і є найкращою школою.
Всім привіт! Мене звати Жасмін. Хоч я вже давно закінчила музичну школу ще в дві тисячі сімнадцятому році і вже встигла пройти немаленький шлях і музичний коледж, і бакалаврат у Одеській музичній академії, де я зараз навчаюсь на магістратурі. Але все одно всі ці роки я несу в своїй душі теплі спогади про заняття в музичній школі. Це і заняття з фаху, з Камінською Ілоною Львівною, і сольфеджіо з Лілею Леонідівною, музична література, історія мистецтв Валентиною Семенівною, заняття з хору з Анною Вікторівною. Вся ця любов до музики, всі ці знання я вкладаю у музику, яку я граю, і навіть вкладаю вже в своїх власних учнів. Хочу сказати, мабуть, декілька слів теперішнім учням музичної школи. Хочу сказати, щоб ви розвивались повністю всебічно в музиці, не тільки грали е, програму з фаху, але і вчили і теорію, сольфеджіо, і музлітература – це дуже важливо. Щоб ви грали більше в колективах, співали в колективах, вчили самостійно якісь твори, які вам подобаються, грали один з одним, в якихось самостійних ансамблях, слухали музику, говорили про музику, ходили на концерти. Бо музиканту має людина бути не тільки граюча, але й освічена. Тож любіть, любіть своїх викладачів, не прогулюйте заняття, і я сподіваюся, що через декілька років ви також будете згадувати про свою музичну школу з таким же теплом, як і я.